Дозвольте представитись. Я майстер виробничого навчання Гончаренко Сергій Сергійович. Маю дванадцятий тарифний розряд. Працюю в училищі вісім років. Моє життєве кредо – мій обов'язок прийняти кожного учня таким, який він є, та допомогти йому досягти максимум його можливостей. Я майстер виробничого навчання з професії слюсар з механоскладальних робіт, слюсар-ремонтник. Ця професія є наразі дуже актуальною. Слюсар працює з деталями, вузлами, механізмами, займається їх збиранням, ремонтом та випробуванням. Завдяки цьому ця професія є затребуваною на більшості підприємств країни. Для підготовки фахівців з професії потрібно створити спеціальні умови, забезпечити їх спеціальним обладнанням та інструментом. Для реалізації цих умов в навчальному закладі працюють дві майстерні – слюсарна та новостворена ремонтно-слюсарна, в якій під моїм керівництвом здійснюється підготовка кваліфікованих робітників з даної професії.
Сергій Сергійович – людина, яка постійно навчається. Адже час не стоїть на місці, все швидко розвивається, тому він намагається підлаштовуватися під сучасні реалії та опанувати нові методи та засоби і обов'язково застосувати їх під час виробничого навчання, адже першочерговою метою ставить для себе змотивувати учня до творчого пошуку.
Ситуації, які виникли в нашому житті, поставили вимоги для вивчення інформаційних технологій, зокрема інструментів дистанційного навчання, що є наразі дуже актуальним. Хочу вам довести, що урок виробничого навчання дистанційно – це легко.
Доброго дня, шановні учні! На сьогоднішньому уроці виробничого навчання я продемонструю вам, як розбирати та збирати патрон, трьохкулачковий патрон токарного верстату, і розкажу, які можуть бути тут поломки і як їх усунути. Для початку, поки патрон встановлений на токарному верстаті, ми знімемо три кулачки. Ось вони. Один, два і три. Для цього використовується спеціальний ключ, вставляємо його в конічне зубчасте колесо. Ось їх три. Одне, друге і третє. При обертанні проти часової стрілки ми бачимо, що кулачки у нас розсовуються.
Опанування цікавих методів навчання – це є обов'язком прогресивного педагога. Я, як майстер виробничого навчання, намагаюсь вдосконалюватись та втілювати в життя різні методики. Наразі я працюю над впровадженням проблемного методу, поєднуючи його з роботою в групах. Найважливіша риса сучасного професійного навчання – його спрямованість на те, щоб навчити учнів не лише пристосовуватись, а й активно діяти в ситуаціях, які зазнали змін. Основним прийомом проблемного навчання є створення проблемних ситуацій та їх вирішення.
Сергій Сергійович – людина креативна і постійно розширює свої горизонти. Цього навчального року успішно завершив професійний курс з пілотування мультикоптерами та склав іспити з безпеки їх використання. Окрім основної спеціальності, має власні захоплення, але вони також безпосередньо пов'язані з дітьми. Це захоплення художньою обробкою деревини.
Творчість та вправність – це девіз нашого колективу. Навчаючи дітей, ми навчаємось самі. Я не збираюсь зупинятись на досягнутому, бо ми – опора нашої країни. Ми робимо свій внесок у розвиток нашої батьківщини. Кожна професія у ці буремні часи наближає нас до перемоги та щасливого життя. Я пишаюсь тим, що можу зробити свій внесок у розбудову своєї країни. Слава Україні! Героям слава!